На Луганщині у війні з російськими окупантами загинув кам'янчанин Олександр Ізмаєв. 48-річний земляк до останнього подиху боронив рідну Україну, давав відсіч окупантам та стійко вірив у перемогу. На жаль, життя активного та товариського Олександра обірвалося миттєво. У чоловіка залишилися син, мати та батько. Заупокійне богослужіння пройшло на території Козацької церкви Пресвятої Покрови. Свої співчуття від імені усієї громади висловив міський голова Андрій Білоусов на своїй сторінці у Фейсбуці. А ті, хто знав Олександра за життя, в останню путь провели героя та побажали мирного спочину.
Виросли ми в місті 16 років. Виросли ми на 8 марта в общежитті. Сашко був добра, хороша людина. Тобто він ніколи нікому не відказував. Я, наскільки я знаю, постійно він чимось займався, він на місці не сидів. Дуже хороша людина була. Вічна йому пам'ять. Він в мене завжди останеться при серці.
Там, де є пам'ять, смерті немає. Усі, хто на рідній землі героїчно відстоював права та свободу, стали взірцем патріотизму. Вічна пам'ять герою, а рідним та близьким – глибокі співчуття.